Привіт! Сьогодні приготуємо оладушки на сироватці. Нам потрібне одне яйце, я вже вбила, 2 столових ложки меду, можете замінити цукром по бажанню, ванільний цукор, сода 1 чайна ложка, мука, не знаю, скільки піде, ну, взяла десь 500 грам, а там будемо, якщо що, додавати, якщо будуть жидкі або якщо густі, буде менше. І 500 пів літра цього сироватки. Тепер це все зараз будемо змішувати. Вінчиком все змішаємо і постепенно будемо додавати інші інгредієнти. Всипали трішки муки, ванільний цукор, соду. Все це хорошо розмішуємо. Зараз все розмішаємо. І потихеньку будемо додавати сироватку, щоб не було. Чому зразу не додаємо всю сироватку? Тому що щоб не було комочків. Ось бачите, я ще не лила сироватки, трішки муки, і от немає, зараз однією рукою не сильно зручно, немає жодних комочків. Беремо трішки буквально вливаємо і потихеньку розмішуємо. І так далі всю муку. Будемо дивитися, щоб такі були густенькі. Так, ось можна додати муки. Обережно, потихеньку мішаємо. І будуть хорошо, без комочків. Все, замісила. Я ще додала десь 100 грам муки. Ще добавлю одну столову ложку олії. Я буду жарити на такій сковорідці без олії. Зараз перемішаємо. Зараз буду дивитися ще, може ще трішки муки добавлю. Ну, повинно бути хорошо, вони якраз і підійдуть. Зараз будемо все робити. Да. Все будемо робити.
Да. Ні.
Включила газ, хай нагрівається, такий на великий огонь. Тісто наше трішки постоє. Зараз ось будемо збавляти і будемо пробувати. Так, трішки збавила.
І сіп. Да, і сіп.
Так.
Зараз подивимося. Може, я муки трішки добавлю, бо люблю більш такі товстіші. Треба більше муки, значить. Якщо ви любите більш тонші, то так досталь буде. Тепер чекаємо. Ось бачите, бульбашки появляються. Коли буде так по всьому блинчику, по всьому такому ладушку, потім перевертаємо на іншу сторону. Ось дивіться, один я вже перевернула. Отак виходить на суху сковорідку. Ви, якщо хочете, можете на олії жарити. Це вже як вам хто як любить. Незручно однією рукою. Ну нічого. Бачите, такі красиві получаються. Другий підход, я ось додала трішки муки. Зараз подивимося, як буде.
Да.
З іншої сторони вони недовго піджарюються, бачите, вже можна і витягувати на тарілочку.
Так.
Ні, досенька, отак.
Хорошо.
Так, нехай вихолоняють. Ой. Тут я вже муки додала. Зараз будемо дивитися різницю.
Буду википить. Я буду есть пинки.
Будеш їсти блинчики.
Да.
Зараз вихолонуть.
Да.
Так. Ці вже не так розпливаються. Все, так же само чекаємо поверх бульбашочків. Ось бачите, вже появляються. І будемо перевертати і так всі піджарюємо.
Да.
Все, блинчики наші готові. Дивіться, це перший підход, вони такі тонші. А це йде другий, вони йдуть товстішими. Так що робіть, як вам подобається. Мені ще подобається, що вони не жаряться на олії, тому що це більш корисніше. І тепер додаємо сметанку, варення, джем, любо що, на ваш смак. І їмо. Моя дитина вже просто не терпиться їй скуштувати блинчик. Ану, пробуємо. Смачно? Ну, клас. Смачного всім. Робіть і насолоджуйтесь.